Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Амінь.
Христос воскрес, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
І Богом бережену Україну нашу, за владу військо її Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господеві помолимо.
Господи, помилуй. Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сердечно вітаю вас з кафедри Вселенського патріархату радісним вітанням. Христос воскрес! Воскресіння Христове є центром православної віри. Без Воскресіння наша віра марна. Бог Слово своїм Воскресінням обжив та зробив безсмертну людину, яка створена за образом Божим, і кожен, хто вірує в Христа, не помре і буде жити. Що саме значить свято Пасхи – це перемога життя над смертю у світі, де панують насильство та війна, які проводять в ім'я релігії та Бога. Нехай благословення Боже сходить на вас, слава життєдателю, який показав світло, любов і мир всьому світу та особисто кожній людині. Слава Царю, слава Ісусу Христу, переможцю смерті та начальнику життя. Варфоломій Константинопольський.
Маємо всяке нині житейське відкладімо попечення.
Щоб підняти на царя всіх, що у славі проводять ангельський чин, невидимо, алелуя, алелуя, алелуя.
Ми, що херовимів тайну уявляємо, животворчій Троїці Пресвятої пісню співаємо, всяке нині житейське відкладімо попечення.
Щоб підняти царя всіх, якого в славі проводять.
Христос воскрес! Воскреснемо по смерті і всі ми, бо Святе Письмо навчає, раптом, як оком змигнути про останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, і ми перемінимось. Тлінному тілу належить зодягнутися в нетлінне і смертному цьому зодягнутися в безсмертя. Христос воскрес і вічне життя дарував усім, хто вірує у Нього.
Нехай воскреслий Спаситель пошле свої щедрі милості і благословить своїми щедротами вас, ваші високопресвященства, преосвященства, вашу Богом люблячу паству, шановних архімандритів, ігуменів і ієромонахів, ваші християнські родини, вашу духовну працю, наше українське військо, додавши йому могутню та нездоланну силу перед нашим ворогом, щоб, удостоївшись зустрічі з його світлим воскресінням, жити в духовному єднанні з Христом у всьому світі. Радісних і щасливих свят! Воістину Христос воскрес! Блаженніший Макарій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української автокефальної православної церкви. Пасха Христова дві тисячі шістнадцятого року Божого, місто Київ. Христос воскрес!
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, і саме тому і цей рік прийшли, бо я пам'ятаю, як ми тоді святкували, яка це краса була, яка це чудова церква. Безумовно, ця перлина має працювати. І саме тому з Росітою ми сьогодні тут, хоч біля храму, але я впевнений, що скоро будемо і в храмі. Ви посвятите нам, так?
Посвятленням водою цією освячений во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не втікайте! Христос воскрес!
Хто воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував.
Свято. Ми будемо підтримувати, щоб якнайшвидше церква була відкрита.
Христос воскрес! Ми від імені нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Макарія, разом з отцем Юрієм, з духовенством нашої церкви дякуємо за те, що розділили з нами, незважаючи на незручності, радість воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Дай Бог, щоб кожному із нас в наших серцях В наших родинах запанував мир, любов і злагода, щоб наша українська квітуча земля на кінець-то розцвіла і жоден ворог не зазіхав на нашу цілісність, на нашу українську державу. Миру вам, любові і дай Бог дочекати до наступної Пасхи, до наступного Воскресіння, як кажуть в українському народі, щоб нас не уменьшало. Христос воскрес!